Gymna 200 – це електротерапія, міостимуляція та електроміографія в одному пристрої. Пошук терапії за показаннями або за видом терапії. Попередньо встановлені протоколи лікування по всім показанням. Біологічний зворотній зв'язок за допомогою екрана комп'ютера. Апарат для міостимуляції Gymna 200 забезпечує електростимуляцію м'язів після спортивних травм, після травм хребта, інсультів, після уражень периферичних нервів та при лікуванні гіпотонії та гіпотрофії м'язів, перенавчання м'язів з використанням міофідбеку, стимуляцію м'язів тазового дну зі зворотнім зв'язком, лікування стресового, ургентного та змішаного нетримання сечі, післяпологова реабілітація, реабілітація після оперативного втручання на органах малого тазу у жінок та у чоловіків, перевиховання м'язів тазового дну, безпечне та тривале знеболення за допомогою тенстоків при болях у суглобах, спині, при синдромі хронічного тазового болю.